Привіт, друзі! Я Логун Роман, ви на каналі Адреналін.
Ти кого знімаєш? Мене?
О, познайомтесь з моїми сусідами.
А ні. А, та не знімай.
Поздоровайтесь з народом, вас багато тисяч народу буде бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Боже щастя, я попер, мене діти чекають.
Дай Боже здоров'я. А куди ти печеш?
То мій золотий сусід, він живе біля мене.
Слухай, а що ти таке маєш?
Я йду садити ялинки.
Ой, я не так.
Привіт, друзі. Перепрошую за такий вступ. Сьогодні в недільний день ми вирішили з дітьми долучитись до гарної справи, посадити дерева. От, йдемо ми по нашій вулиці, заодне побачити, як живуть люди на Західній Україні, середньостатистичне село, Івано-Франківська область, Рожнятівський район Івано-Франківської області. Моя молодша Марічка, моя старша Анюточка. Сьогодні ми йдемо, бо якось з лісу в одному з відео я викопав ялинку і пообіцяв дівчатам їх посадити у нас на городі. От, і сьогодні ми це зробимо. Поїхали! Котики, вони дуже гарні. Друзі, будьте як котики, любіться як котики. Як кошенята. Що, Манюня?
Це було все два. Ага, вертайся така і тут. О, далі. Мам, лежить. Так. Тепер сюди. Може, це короткий путь?
Так.
Може, це... Та, це короткий.
Не путь, а шлях.
Так.
Так. Ми йдемо коротким, коротким шляхом.
А це зараз.
То все через ваші ютуби. Урожай буде на другий рік добрий тут. Анютка, що ми садимо? Ми дерева прийшли садити?
Ага.
Крутяк. Воно не прийметься, тому що там мало вологи. Воно хоче води. Так, друзі, от це ділянка вашого покірного слуги. Зараз побачимо, в якому вона стані. Колись, якщо нам Бог допоможе, отам стоятиме дім.
Однієї з моєї дочки. Коли ми з дружиною одружувались, ми посадили один дубок, інший дубок і дві берізки. Одна берізка була тут, її зламали. І одна берізочка вижила. Її також ламали, от в цьому місці її були зламали, але вона пустила два пагони і Марічка, донечко, це летить мені в очі. І вона вже пустила два пагони. Було донечко, дівчатка.
А це треба, що не дано.
І крім того, був посаджений дубок от в цьому місці. І добрі люди, дай їм Бог здоров'я, регулярно ламають щороку цього дуба. Не знаю, з яких причин, але дуб опирається і росте. Цього року ми зробимо огорожу малесеньку таку, щоб людям показати, це моє. Так в житті буває, що ти створюєш, будуєш, і таких людей сотні є, але мільйони намагаються тільки радити або критикувати і в гіршому випадку шкодити. Це велика проблема нашого суспільства. І воно стосується не тільки дерев, це стосується всього нашого життя. Ми унікальний народ, ми і добрий народ, і злий народ. Ми народ, який створює, ми народ, який руйнує. Це сумно. Дивіться, люди, не маючи права жодного, ріжуть. Це моє дерево. Але люди вважають по-іншому. І так, на цьому місці, в цьому місці ми посадимо дві ялинки, правда? А там нижче ми посадимо дві верби. У нас дві ялинки буде Анютка і Марічка. Фу, сіячі. А тут у нас буде також Анютка і Марічка.
Тату, в нашому городі ще оці штучки будуть росли.
Не будуть вони рости.
Чого?
Тому що вони урожаю такого дадуть, що ми замахаємося його <laughs> збирати. Що, кусаю ніс? Так, акуратненько вкладай. Вкладай, притисни трошечки. Не спіши, не спіши, щоб не пора. Так, ручками давайте трошечки помиємо.
Нічого.
О, такі у нас ялиночки. Це не зламай, донечки.
О, ні, це чуть-чуть на ялинку.
Це у нас Анюта, бо вона більша. Це у нас Марічка.
Угу. Така маленька.
Така маленька, <laughs> як і ви, але вони виростуть. Не стануть, о, такі, і ще більші.
Тату, а вони не зростуться разом?
А? А хай зростаються, хай Бог дасть, щоб і ви зросли так, як ці ялинки. Хай разом будуть, все життя.
Хай разом будуть все життя і ви, дівчата. Бо ви сестрички. От так ми. От так ми посадили наші ялиночки, захистили від людей, які, напевно, чомусь будуть ходити по моїй землі. О, тихонько. Що копаєш знахідку?
Ні, я просто.
Приносить мені додому якісь дротики, якісь кружальця. Каже, татку, у мене знахідка. Хто крутий копар? Марічка крутий копар. О, глибше, донечко, глибше, глибше. Тобі допоможу трошки, дай.
Боюся поламати.
Не бійся, не бійся. Зараз досить, земля зараз волога, беру другу. Так під нахилом, але обернись так, щоб Анютка хилилась до Марічки. От. От. І от, добре, земля зараз волога, і вона буде наші рослинки тримати. Ми ще посадимо тут, посадимо пару кущиків смородини, може агрусу. Хай собі росте. У нас і біля хати є багато, але хай собі росте. Анюточко, ти на фоні неба така гарна, такий ангелик. Білочку мою. Копаєш криницю, Марічка?
Ні.
А що?
Яму.
Для чого?
Того.
Ні для чого, так? Просто копаєш яму. Анюточко, а ну візьми і так захисти, як тато ту захищав.
Чекай.
Все, вже гризюка?
Так, де?
Татова дівчинка, так і тато весь в болоті з тими пошуками. Отак, донечко, так, щоб і доторкайся тієї гілочки. От правильно, молодець. О, і нахиляй, і нахиляй, правильно. Може, з цього боку?
Добре. А оце не захищається. Тато, оця не...
Та воно нікуди не дінеться, донечко, воно зараз пустить і піде рости. Верба швиденько росте. Все, хай росте з Богом. Богові на славу, нам на радість. Доносику, що там? Є вода? Зараз буде. Колись вздовж, вон там ми посадили. Зараз ми сфокусуємо.
Он там ми дубочки наші посадили. І колись отак вздовж цієї грядки мною було насаджено дерева.
Аня, я даю тобі букет.
Тут були посаджені 3 липи чи 4. От, а тут кругом були насаджені дички, у нас так кажуть дички, ну дикі, дикоростучі яблуні і грушки.
Я даю тобі букет.
Дякую. Сухостой такий. Але добрі люди, ті, які стверджували, що там за Польщі, за Австрії це належала земля їм, регулярно залишають отаке. Вони ламають. І таке життя. Причому, не виставляючи жодних претензій, кажуть, а то не ми, то не ми. Хоча бачив, як одномоментно висихали дерева, тобто підливали їх чимось. Це сумне видовище, коли восени воно зеленіє і навіть цвіли.
Тато.
Тут все було в вишнях, до речі, тут були вишень багато. І все ламають. Ламають, воно відновлюється, вони ламають. Нічого, на все Божа воля. Обгородимось і закладемо чудо-сад. Деревце, донечко, скоро тут будуть дерева. Зверніть увагу, як працює природа і що роблять люди. Колись була стара липа, за моєю пам'яті вона ще була, цвіла, ну, прийшов її час, її зрізали. І з часом утворився кратер і виросла така берізочка там. Це зробила природа, а це
Тут можна сісти як нога.
люди.
Це клав.
Пішли. Вон там попереду колись знаходилась гуральня для жителів Західної країни. Не є таємницею, що таке гуральня. Це малесенький горілчаний заводик, як правило, їх тримали євреї, а пили наші. <laughs> Біда в тому, що гарно вибити не можна, бо там також, бачите, попрацювали люди. Вон там у нас мусорник. От і все, ми зробили коло пошани і повертаємось додому відпочивати. Дівчатка, ви задоволені?
Так.
Нарешті ми зробили те, що давно планували. Наші ялинки десь 2 тижні. Наші ялинки десь 2 тижні відбули вдома. Вперше я вам показую своє село. Кожен з нас, кожен, хто дивиться це відео, <laughs> хай покаже своє село. Це місце, де ми живемо. Це місце, яке пов'язане майже з усім, що ми робимо, чим займаємось, чим живемо. І це місце, яке ми любимо. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху, процвітання, вірних друзів, мало ворогів. Бажано, щоб у вас ворогів взагалі не було. Бажаю розвитку вашим справам і всій нашій Україні. Вітання, друзі! Слава Україні! Слава Ісусу Христу!